Не можете з'єднатись? Поганий зв'язок викликає у вас хвилювання? Є рішення. Підсилювач зв'язку «Сигнал Про». «Сигнал Про» – це інновація у світі технологій і спасіння для тих, у кого є проблеми зі зв'язком. Потужний підсилювач Wi-Fi, мобільного зв'язку та цифрового телебачення. Замовляйте! Усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Підсилювач зв'язку «Сигнал Про» може збільшити сигнал до трьохсот метрів на вулиці та до ста метрів у приміщенні. Гарантує стабільну швидкість передачі даних до трьохсот мегабіт на секунду на усіх робочих пристроях одночасно. А ще він має низьке енергоспоживання. Підсилювач зв'язку «Сигнал Про» ідеально підходить для всіх стандартних роутерів. Його легко підключити. Забудьте про повільний інтернет, обриви зв'язку та мертві зони. У найнеобхіднішу мить ви зможете з'єднатись. Замовляйте підсилювач зв'язку «Сигнал Про» усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Попіклуйтеся про себе та своїх рідних. Подаруйте їм зв'язок. Подаруйте «Сигнал Про». Телефонуйте.